Друзі, всім привіт! Дивіться, у нас тут з'явилось одне вільне місце. Тут стояло авто на комісію, яке мені тільки загнали, і сьогодні я його продав через соцмережі. Того давайте зараз вам надам інформацію про комісію і про ці авто, що у нас є в наявності. До речі, є у нас в наявності таких три Volkswagen, таких три Ренушечки, Mitsubishi. Авто будуть наростати. Давайте з вами поговоримо, навіщо я взагалі відкрив цю, цей автомайданчик, для чого, які у мене цілі. Почну з того, що, звичайно, це коли ви приїжджаєте до мене, бо дуже часто люди приїжджали і хотіли там до всіх машин, а подивитися всі авто. А часто авто були там розкидані, то там, то там, ну, не були всі разом, і це якісь незручності доставляло. Також це те, що я там ставив їх на інших автоплощадках, там деякий час закривались автоплощадки, я вже не мав доступу до своїх навіть авто. Зараз я тут можу хоч в час ночі вам прийти і показати машину. Це такий перший плюс. Далі, звичайно, це ви можете приїхати і знову ж таки вибрати. Тобто вам, ви приїхали з одною машинкою, вам вона щось там може не сподобалось, чи ви все-таки їхали, в мене на днях була людина, їхала зразу три машини дивитися і собі з трьох вибрала. Тобто ось це в першу чергу зручність для вас, є моє місце, ви собі в будь-який момент можете сюди приїхати. Єдине, що, звичайно, перед тим, як їдете, поки в мене тут нема менеджера, я тут один, ви мені дзвоніть, бо в мене тут тільки камери стоять, менеджера ще немає. Дзвоніть мені попередньо, щоб я під'їхав і був на місці, бо там сьогодні вже, слава Богу, під'їжджали перші люди, вам привіт, і я тут був добре, а так, якщо б мене не було, то б вони, ну, не, не змогли б зайти. Це таке перше. Друге, це, звичайно, буде зручність для деяких продавців. Чому деяких? Тому що авто я буду брати не всі підряд, буду відбирати, відбирати як? Якщо вас цікавить поставити авто у мене тут на комісію. Зараз ми поговоримо про плюси, які в мене будуть тут залишити авто продаватись саме тут. Але спочатку, якщо ви хочете оставити в мене тут авто на комісію, ви на цей номер ставите зараз у Viber плюсик, Viber, Telegram, я є всюди, WhatsApp. І я вам скидаю шаблон, ви його заповните, і я скажу, чи підходить, чи я можу взяти тут цю машину до себе на майданчик. Чому я буду відбирати машини? Звичайно, тому що в першу чергу я поважаю своїх клієнтів, і я не хочу клієнтам підсовувати якусь погану машину. Ну, хоча я розумію, що там машина десятого року там не, не буде ідеальною, ніде не крашеною, щоб я це сам все розумію, я сам вже займаюся машинами, але я не буду брати там повністю шпакльовану, зварену, з пробігом якимось неадекватним. Я буду дивитися стан і будемо разом з вами вирішувати, за якою ціною ставити, щоб вона також тут довго не стояла. А ось е, в мене умови на комісію, напевно, будуть самі найкращі по Україні, того, якщо вас цікавить, пишіть плюсик, я вам напишу свої умови, ви заповните шаблон, і ми з вами разом оприділимося, як вам уставити тут машину, чи ви, можливо, не з нашої області, ну це не важливо.
Е, ідемо далі. Е, ще, звичайно, по підбіру авто. Е, всі підібрані авто я буду ставити тут в одному місці. Також собі приїхали зранку, коли треба, забрали. Я їх власника викупив, там, або от ті, що з Європи я привіз авто на підбор, також всі тут стоять, також це для зручності. Давайте тепер поговоримо про плюси, чому вам тут буде класно ставити авто на комісію. Звичайно, це те, що я кожен день буду її рекламувати в соцмережах. Це, ну, це великий плюс. У мене, в принципі, непогана аудиторія, яка от купує машини, і в мене всі взагалі останні авто продані через соцмережі. Е, друга причина, звичайно, це геолокація, так як тут і в мене і є так чим привернути увагу, так сказати, це великий літак. І в мене тут місце класне, біля авторинка, біля е, недалеко, от, як ви їдете зі сторони Києва в основному, також заїзд зручний, все просто, легко доїхати, не в якомусь захолусті. А от таке класне місце локаційно. Ну і, звичайно, як я вже казав, в мене дуже приємні умови для е, комісійних авто. Звичайно, що в мене буде трейд-ін, тобто ви залишили авто, вам приїхали якусь кращу, там, запропонували якусь кращу пропозицію, і ви собі там обмінялись, вам доплатили. Ну, тут вже можна буде, як ви там собі захочете. Е, ну, ось такі, в принципі, цілі площадки. Е, зараз, звичайно, ще буду там доготовлювати авто, які мені приїжджали, бо, чесно кажучи, останнім часом нічого з ними не робив, все займався тут, а зараз їх доготую, також вам виставлю, е, щоб ви купували, будете знати, якщо що, куди вертатися. Е, є вже своє місце, не то, що там продав вам машину і десь пропала людина. Тут все, всі, весь час е, буду на місці, це ще один признак довіри. Того, в принципі, по цьому все розказав. Дуже вас вчора зацікавила тема з розіграшем Форда. Давайте вам його покажу. Тобто, як це буде виглядати? двісті гривень і один білетик, всього дві тисячі білетиків. Це, звичайно, зараз така цікава тема, тому що за двісті гривень можна отримати авто. Розіграш буде тривати, поки не куплять всі дві тисячі білетів. Того, якщо вас зацікавило це, ви можете прийняти участь. Зараз я ще взагалі думаю, чи я точно це буду робити, але я там знаю деякі організаційні моменти і, напевно, це зроблю, тому що вас дуже багато кого зацікавило, багато хто дзвонив, питав, як це зробити, де це зробити. Того більше за все я вам його так от продам комусь з вас за двісті гривень. А хто кому там не пощастить, не виграє, то ви просто так попробуйте свою вдачу. Взагалі напишіть, я ще до кінця не знаю, кажу, буду це робити, не буду. Напишіть мені ще раз там точно плюс робити, не робити. Якщо що робити, то ми без проблем це зробимо і хтось з вас отримає Форд за двісті гривень. А кому не повезе вдача, тому повезе іншого разу, я зможу такі розіграші робити часто. Того, хто хоче авто здати на комісію, пишіть на цей номер плюс. Кого цікавить щось з того, що є у нас на автоплощадці, Також звертайтесь, от Фордик ще можете купити, поки я його не розіграв, може, я взагалі передумаю. Ну, ось така ситуація по площадці. Привозьте своє авто. В мене скоро багато обновок, того всім гарного дня і до побачення.